На захоплених територіях України, що їх захопила терористична влада з Кремля, переїхали вже понад мільйон громадян Російської Федерації. Про це йдеться у матеріалі видання New Voice. Як раніше це відбувалося в Криму і у тимчасових ордло, тепер аналогічна ситуація у Запорізькій та Херсонській областях. Причому сама російська влада активно заохочує своїх громадян переїжджати на захоплені українські території. Московські зайди оселяються у покинутих біженцями домівках і влаштовуються працювати у квазідержавні установи, сподіваючись отримати великі виплати. Деталі про масштаби захоплення житла і майна українців повідомила виданню засновниця партизанського руху з позивним «Зламавка». Свідки, з якими поспілкувалась авторка статті, розповідають, що протягом понад двох останніх років Мелітополь заполонили громадяни Російської Федерації. Поступово вони проникають в усі сфери життя міста, від торгівлі продуктами за завищеними цінами на місцевих ринках до показового будівництва доріг. А самі українці, що втомилися чекати на звільнення Мелітополя, продовжують виїжджати, залишаючи домівки на поталу загарбникам та їхнім поплічникам. Ну і далі про е, міжнародні події та, по суті, наші внутрішні події будемо говорити із політолог, із політологом Тарасом Загороднім. А, зокрема, звісно ж, ми торкнемося питання забезпечення як кредитів Україні, так і фінансування нашого озброєння і передачі зброї. А також поговоримо і про внутрішній процес, зокрема, торкнемося і ось цього, цієї навали росіян на окупованих територіях. Отже, Тарас Загородній на зв'язку зі студією. Пане Тарасе, я радий вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
І в мене є невеличка дилема. У нас є сьогодні хороша новина про те, що звільнили ще сто три військовополонених, які перебували в російських тюрмах. І одразу, напевне, з цього і почнемо. Ми бачили, відбувся вчора обмін. Сьогодні, вчора було понад сорок людей, сьогодні відбувся обмін сто три людини. Я не пам'ятаю, щоб настільки, ну, останнім часом, щоб настільки ефективні були обміни. Чи може це говорити про те, що е, ось почав працювати оцей, ну, якщо дозвольте так скажу, пул набраних росіян у Курській області?
Ну, я думаю, що якраз з цим і пов'язано, тому що, скоріш за все, там ну, багато ахматівців було, багато ФСБшників було. І тому я думаю, що там оцей пул почав працювати, тому що росіяни ну, намагаються, росіяни намагаються не обмінювати військовополонених, а коли їм не дуже і конче це потрібно, тому що для них потрібні тільки дуже цінні кадри, і тоді вони починають обмінювати. А якщо люди не дуже цінні, то вони використовуються в якості, ну, захоплених українських полонених, в якості а, фактично заручників.